Але, ну, переглянув я його, в принципі, статистику і зрозумів, що, ну, згідно того, що ми маємо на HLTV, там останні матчі плюс-мінус, ну, виглядає наче непогано. Тобто, реально 18 років, там ніби в топ-30 світу входили навіть junior, далі вони розвиватися не можуть через зв'язки. Ну, так побудована система від Valve, що через конфлікт інтересів ти не можеш грати на одних і тих самих івентах. Тому насправді нема життя для любого junior складу, тобто все закінчується на tier 1,5 турнірах, і далі гравців просто перепродають або беруть в основний склад. Ну от йому повезло, його взяли в основний склад, і тоді багато думали, типу, а замість кого? Ну, іначе по ролях, які мали бути на той момент, виглядало так, що це був iM. Але ми не знали одного моменту, найголовнішого. І це не те, що Наві заздалегідь вирішили, що піде JL, що вони його кікають, і що саме він проблема. Насправді JL вигорів. Вигорів, він зробив влог, де, в принципі, описав все те, що він зараз відчуває. І я хотів би, ну, по-перше, запросити вас до свого телеграм-каналу Counter-Strike. Ми одні з найбільших українських телеграм-каналів, пов'язаних з КСом. А також можемо прочитати разом ось цей його пост, який, ну, взяли мої ньюсмейкери якраз із влогу. Мені 25, і хтось каже, ти молодий, маєш гарну роботу, чому не поєднуєш все? Бо якщо ти хочеш бути гравцем рівня tier 1, найкращим з найкращих, ти мусиш багато чим жертвувати. Я вже жертвував декілька років і відчуваю, що багато втратив у житті. Я навіть втомлююсь після 5 хвилин ходьби, уявіть собі, ось така в мене зараз форма. Я купив дріфткар і хочу зайнятися дріфтом. Є друг, якого звати Томас. Він мене навчає. Я маю BMW E46, повністю готову до дрифту машину. Побачите її в моїх влогах, бо я хочу почати створювати контент. І це ще не одна причина взяти паузу. Я обожнюю створювати контент, не лише стрімити, а й робити гайди. 1 в 5, відеорозбір гри, щось, що допоможе спільноті. Такі відео ніколи не застаріють. З минулого літа я скинув 18 кілограм, але я ще не відчуваю себе щасливим. Зараз важу 86, а може після медового місяця 88. Але справа не у вазі, справа у здоров'ї та русі. Я хочу займатися екстремальними видами спорту: кікбоксинг, мотокрос, дрифт.
І це ризик травм, що було неможливо поєднувати з грою за Наві. Ще одна причина взяти паузу: я хочу полегшити життя своїй дружині. Ми купували квартиру, вона займалася усім сама. Ремонт, будівельники, організація, весілля. Я, чесно кажучи, додав 1%, відповідаючи так на всі її ідеї. І я хочу бути більш активною частиною нашої сім'ї. Можливо, звучить сумбурно, але в мене справді багато думок в голові. Та головне, я не розчарований, можливо, трохи страшно. Бо в Наві все було стабільно, гарна гра, стабільний дохід, але я хочу спробувати себе в чомусь новому. Я ось почитав цей пост, насправді, і зловив себе на думці, що JL <laughs> реалізував все те, що я колись, насправді, хотів і до сих пір хочу в своєму житті, але завжди є оцей страх того, що в тебе є робота, в тебе, ну, типу, є розуміння за рахунок роботи, що буде завтра, а якщо ти все кинеш, то ти, значить, маєш себе випробувати в чомусь іншому. Ну, хоча, знову ж таки, я в своєму житті став після кіберспортивної кар'єри коментатором, і, в принципі, тоді також був такий шлях, знаєте, ну, невідомий, тобто я не розумів, чи вийде, не вийде, як там, що там, турніри і так далі. Тому що коли ти граєш в КС, ти, ну, як програвець, ти розумієш, завтра, значить, прийшов на тренування, відкатав праків, поїхав в кінці місяця на якийсь турнір, зайняв там якесь місце, далі тренування, ну і так далі. Ну і це продовжується, продовжується, продовжується. Але завжди в тебе думки, типу, а що далі, а що як, а які ще бувають в житті розклади, а друзі, а вечірки, ну і все таке інше. Ну і всі програвці насправді жертвують так чи інакше звичайними людськими, знаєте, такими речами, які у всіх у вас є, тобто дні народження, мами, сестри, друзів, і програвці зазвичай їх всі пропускають. Та, це я пропускав, а в їхньому графіку, ну, очевидно, що все те саме. І він це зробив, він вирішив забити на гру, це таке серйозне, насправді, доросле рішення, може потім пожалкувати 10 разів, тому що повернутися на просцену дуже важко, ми бачимо зараз, ну, абсолютно всіх, хто не може повернутися, беручи старих гравців Наві, типу, де вони, беручи навіть Сімпла, який, типу, ніби успішно повернувся у Фейс, але ми бачимо, що на першому івенті форма його непогана, але не ідеальна, і чи буде він краще грати, знову ж таки, ми поки що не знаємо. Скоріш за все, але чи там стане таким самим, як він був, мабуть, ні. Тому JL можна насправді Сказати велике дякую і побажати всього найкращого у його, так би мовити, наступному вже не кіберспортивному житті. А може і повернеться, знаєте, їсти захоче, повернеться. Хоча він то десь теж писав, чи у влогу, чи в Твіттері, що, можливо, буде аналітиком та на ESL. Ну, знову ж таки, маючи гарний англійський і вже за спиною результат такий, як є, це, в принципі, ну, все одно гарний підробіток буде для нього. Я думаю, що заберуть його ESL або Blast, ну, по-любому, без шансів. Тому, так би мовити, без копійчини він не залишиться. А насправді це серйозна втрата, як на мене, для Наві, тому що я все ще вважаю, що планувалося забирати, скоріш за все, також іме. Тобто в них є, значить, трійка, це Біт, який все ще молодий і класний гравець, мотивований, мабуть. В них є капітан Алексі Бі. Так, грає не дуже, але капітан, ну, це дуже цінно все одно. Тобто знайти такого, як Алексі, досвідченого капітана вже дуже важко, тим паче в них вже зв'язка з Блейдом, так би мовити, непогана. Ну і снайпер, який не який. Знову ж таки, хтось каже, поганий снайпер, а хто краще, де краще, як краще. Тобто треба, ну, знаєте, реально брати снайпера. А реально краще всі, ну, снайпери грають в інших командах. Тому, ну, чи може Wonderful, типу, грати як Монесі? Напевно, не може. Але чи може він грати вище середнього стабільно? Може. Чи ця гра допоможе вигравати команді? Мені здається, так. Тому треба добрати імхо двох, одного взяли, але от іме під питанням. Можливо, іме дадуть шанс, не знаю, що в нього з мотивацією, але глобально, ну, конкуренція дуже сильна, і імхо, іме я би, якщо чесно, змінював. А JL, знову ж таки, чому втрата? Знаєте, що чому? Тому що, ну, якщо ви подивитесь на команду, як вони грали там на сцені, чи, ну, в якомусь там quiet place, да, тихому місці, типу студії, завжди була мораль від нього. Завжди кричав, завжди боровся, завжди якось хотів, знаєте, допомогти своїй команді саме в цьому аспекті. Тому що всі інші такі, знаєте, тихі задроти, там максимум посмішка, там пітюня і все таке. Але, ну, цього не часто достатньо, якщо ми бачимо, знову ж таки, там так само Віталіті, там Мапекс, як лідер, капітан кричить і все таки заряджає команду. Це важливо, і зараз навіть такої людини нема. Тобто Блейд такий по собі, знаєте, закритий персонаж, і всі інші абсолютно ті самі. І от JL єдиний, хто це все робив. Але видно, напевно, що мотивації в нього вже не було, тому робив він це, знаєте, ну, якось не від серця, тому що треба, знаєте, а це так не працює. Команду треба заряджати завжди, ну, такою чистою емоцією.
Тому проблеми у Наві, проблеми. Зараз подивимося, чи будуть міняти iM чи не будуть. Ну, якщо не будуть і не візьмуть когось схожого на JL, який буде якраз таким заводілою, то команді буде важкувато. А знову ж таки, імхо в нинішній конкуренції, блін. Ну, спочатку треба в топ-8 зайти, знову ж таки, протягом там перших 2 місяців, потім на третій вже в топ-4. Якщо цього не буде, то, скоріш за все, будуть знову змінювати склад протягом наступних там 4 місяців. Моя думка, що будуть змінювати. Тобто цей склад, ну, знову ж таки, подивимося, хто буде п'ятий. Якщо iM залишиться, то будуть змінювати. Якщо iM заберуть і візьмуть когось схожого на JL, може, щось цікаве вийде. Знову ж таки, сильні сторони є костяк з трьох гравців, а слабка ланка — це от якраз те, що JL не був найгіршим гравцем команди, але саме він іде, і замінити його все одно буде важко. Пишіть ваші думки, друзі. Цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. З вами був Сеня. Па-па.